Всіх вітаю на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Це відео присвячене іграшковому буму. І це такий спільний проєкт, який організувала Оксаночка Недошитко. Її канал так і називається Оксана Недошитко. Тут приймає участь дуже багато дівчат. І я вас запрошую пройти у інфобоксі. Буде відео, не відео, а посилання на всі канали дівчат, які приймають участь. Хтось приймає участь у чатах, хтось у Інстаграм, а хтось викладає відео на YouTube. Тому заходьте, підтримуйте наших дівчат, вони створюють неймовірну красу. І стільки краси я, мабуть, ще не бачила. От, дійсно, там просто парад іграшок. Ну, до того дівчата-рукодільниці, я в захваті. Я дуже вдячна Оксаночці за такий чудовий проєкт, за можливість розбавити своє таке буденне в'язання спицями ось такими милими іграшками. І в мене на цьому тижні я небагато в'язала, я в'язала всього лише одну іграшку. І в'язала її, ну, обрала я її давненько, і в мене вона, ну, як сказати, вона в мене ще починалася в'язати, я її починала ще у тижні стартів. І у Оленочки Буганової. Ну і так вона перейшла спочатку старти, потім кубик, от, потім уже і, так сказати, і в цьому цей тиждень співпав з тижнем вільної людини. І от я ж тільки побачила, що Оксаночка організувала цей іграшковий бум «Весна», а я ж ніколи ще не брала участі у цих бумах <laughs> іграшкових. Тому я зразу побігла туди, зареєструвалася, тобто в групі, там доєдналася до групи дівчачої, і там ми, так сказати, вже хвастунці свої виставляли. І ви знаєте, це дуже важливо. От, дівчат, чесно, хто хоче в'язати іграшки, доєднуйтеся. Ось там є посиланнячко, значить, на телеграм-канал, буде в інфобоксі, на посилання на всіх цих дівчат, хто в'яже, на канал Оксани Недошитко. Доєднуйтеся до нашого спільного в'язання.
до групи просто. Може, ви просто хочете поспостерігати за дівчатами, які в'яжуть, може, ви хочете спитати поради якоїсь. Вам завжди підуть на зустріч, завжди порадять, так, як порадили мені. У мене дійсно трошечки вийшла там оказія із животиком для цього хомячка. Ви побачите це у таких малесеньких, я вам зроблю такі малесенькі підключення. Ну, як добірочку таку, після цього, що я вам зараз покажу, да? І ви побачите, як я створювала цю іграшку, як вона поступово створювалася по цей. Там буде і фото, і невеличкі такі маленькі підключення відео, як вона створювалася. І ось, як результат, я можу сьогодні похвастатися своїм ось таким хомичем. Мій красунчик. Хомич, знайомтеся. Така чудова іграшка в мене вийшла, дівчата. Я вам дуже дякую. Дуже дякую Оксані за такий чудовий проєкт. <laughs> Я дійсно дуже задоволена. От у мене була проблема з цим животиком. Ніяк він у мене не складався, так сказати, в такий животик, щоб ляшечки були і оцей ось виступаючий животик. Але спільними зусиллями дівчата мені підказали, і ми вийшли на, як сказати, на особисті повідомлення. Я пішла в особисті повідомлення, мені прямо написали телефон, дзвоніть, пишіть, заходьте, як то кажуть. Да? Я пішла в особисті, і там прямо мені Оксана перезвонила, розказала, показала, як вона робить це все. Тобто люди в'яжуть роками. А я така, що я, ну, час від часу, так скажем. Мені дуже-дуже сподобалося. І це дуже, знаєте, це дуже класно, коли можна просто розбавити своє в'язанечко таке буденне, шкарпеточне чи плечові вироби можна розбавити ось такими милими іграшками. Ну, дійсно, знаєте, зразу з'являється посмішка на обличчі, коли бачиш отаку милоту. Погодьтеся зі мною. Так, ось такий у мене вийшов іграшковий бум. Всього лиш одна робота, всього лиш одна іграшка, але який красунчик. Я бажаю вам приємного перегляду. Далі буде про створення цієї іграшки. У мене трошечки там була заминка, не хватило на вушко. Саме оцієї пряжі, от на спиночку треба було вушка відв'язати і потім обв'язати його, приєднавши біленьке і ось це такого кольору.
То я чекала пряжу, поки пряжа мені прийде з магазину. Ну і потім вже пішло діло, поки я чекала пряжу, я вив'язала кардиганчик. Кардиганчик ось такий, він мав бути просто чисто оранжевого кольору, але я вирішила обв'язати його ось таким, відтінити, так сказати, цей кардиганчик, вив'язати його синеньким, обв'язати гачком. Далі пришила гудзик замість зав'язочки, як там було рекомендовано в описі. Ну, опис я не дуже дотримувалася, зашивала я трикотажним швом ось тут, тут для вушок прорізи робила, я закривала петлі, потім набирала. Ну, ось така от іграшка в мене вийшла. Прошу вас, поставте мені вподобайки, похваліть мене <laughs> в коментарях, мені це дуже допоможе і надалі створювати красу і показувати вам, ділитися з вами цією красою. Хоч у мене і одна іграшка, але я дуже-дуже задоволена, мега задоволена своєю роботою. І хочу вам подякувати за ваші перегляди, за вподобайки, за підписку, за коментарі, які ви мені, сподіваюся, залишите. От. І бажаю вам гарного перегляду і гарного дня. <clears throat> А також, як завжди, я бажаю в кінці відео, я хочу, щоб ви завжди знаходилися в безпечних місцях. Я бажаю вам мирного неба і нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Я вас цілую, люблю, бувайте! Пока!